Штучний інтелект залишить тебе без роботи, тільки якщо. Всім привіт! Мене звуть Руслан Білозеров, я власник виробництва одягу і дропшипінг платформи D N K крапка U A. Зараз тема штучного інтелекту і чат G P T в розквіті. Тільки от у чому момент. Штучний інтелект використовують в роботі великі корпорації вже дуже давно. Такі платформи, як Google і Meta, в особливості роботи з рекламою. Головна задача – це прибрати посередників, таких як рекламні агентства, щоб бізнеси могли максимально швидко запустити рекламу і не платити посередникам. Тому вони кожного дня удосконалюють свої алгоритми. Кожен раз, коли ви чуєте про професію таргетолога як професію майбутнього, знайте цю інформацію. Таргетологів і всіх, хто займається механічними діями, замінять роботи в дуже близькому майбутньому. І ми це вже бачимо. Вже не треба займатися кнопкодавством в рекламі. Треба вміти робити креативну роботу, бо платформам невигідні посередники. Подумайте ще раз, коли подумаєте вивчати професію таргетолога. Це навіть вже звучить якось смішно. Рахуйте так, це як зараз здобувати професію ліхтарника, ловця щурів чи глашатого. Це вже в минулому. Єдиний варіант – це здобувати професію, навичку, яку роботи не зможуть замінити. Те, що буде доречно через п'ять, через десять, через сто років. Роботи не вміють креативити і не вміють створювати. А ти вмієш. Тому не зволікай, проявляй свої творчі здібності, підписуйся на мій канал, далі більше.